Успіхів у всіх починаннях.
Натхнення для нових звершень.
Нехай ваші ідеї втілюються в життя.
Хай кожен день будуть приємні моменти.
З днем народження!
Ми всі бажаємо щиро нині вам, як директору й людині, щоб ви у щасті процвітали, ніяких клопотів не знали.
І вірних друзів на щодень, нових ідей, нових пісень, і щоб здоров'я як граніт, на довгі роки. Много літ!
Дорогий наш Богдан Іванович, від імені груп Б О два одинадцять прийміть наші щирі вітання.
Нехай ваші задуми завжди підтримують, студенти досягають вершин, а колектив працює в гармонії та злагоді.
Вітаємо!
Нехай кожен день буде сповнений радості, тепла і ніжності.
Дозвольте щиро привітати рядками вже написаних віршів, щоденно Богу дякувати, завжди мати багато сонячних переможних днів.
А мудрість ваша хай нас надихає і спонукає до нових вершин. Наснаги радості ми вам бажаємо з нагоди ваших світлих уродин.
Нехай вас завжди лихо оминає, а Бог оберігає вас завжди. Нехай ніколи вогник віри не згасає, і вже ніколи не буде хай журби.
Богдане Івановичу, щиро вітаємо вас з днем народження та хочемо побажати здоров'я міцного, щастя завжди та усмішок від рідних вам людей.
Хай доля вам дарує світлої ліжнини, ніколи не здаватися житті, поваги і любові від родини і від колег студентів доброти.
Шановний Богдане Івановичу, вітаємо вас із днем народження. Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпаної енергії та натхнення.
І хай кожен день приносить нові досягнення, а ваша праця буде винагороджена повагою та вдячністю.
З повагою та великими побажаннями студенти групи О Р одинадцять.
Нехай ваш оптимізм заряджає всіх навколо.
Нехай ваші сміливі рішення відкривають нові горизонти.
Бажаємо, щоб ваша енергія ніколи не вичерпувалася.
Нехай ваша мудрість завжди веде до успіху.
З днем народження!
Хай здоров'я, радість і достаток сипляться, немов вишневий цвіт, хай малює доля з буднів свято і дарує вам багато літ.
Дорогий Богдане Івановичу, ваша мудрість, наполегливість та відданість своїй роботі є прикладом для нас всіх. Завдяки вашому керівництву коледж впевнено розвивається, даруючи студентам якісну освіту та натхнення до нових звершень. Нехай кожен день ваш буде сповнений радістю, а всі мрії здійснюються. З повагою, П К одинадцять.
Бажаємо вам у всіх справах азарту й удачі, щоб кожне нове починання було цікавим та успішним.
Дозвольте вас сьогодні привітати, бо день такий буває раз на рік. Здоров'я, щастя щиро побажати на все життя, на довгий, довгий вік, до сотні літ прожить без горя і журби, від гір, від сонця, від калини, всіх благ земних, з води й роси, бажаємо вам всі ми нині.
Шановний Богдане Івановичу, бажаємо вам, щоб кожен новий день приносив не лише нові досягнення, але й неймовірне задоволення від кожного кроку на шляху до великих цілей. Нехай ваші мрії завжди перетворюються на реальність, а робота приносить радість і гордість.
Шановний Богдане Івановичу, вітаємо вас зі святом! Бажаємо вам сил, здоров'я, гарного настрою і якнайменше клопотів. Нехай у коледжі все йде як по маслу. Студенти радують, а життя приносить тільки приємні сюрпризи. Дякуємо за вашу працю та натхнення. З найкращими побажаннями Б О двадцять один.
З днем народження вітаю!
В житті хай лунають лиш теплі слова,
а серце ніколи від болю не плаче.
І крутиться весело хай голова.
Лише від любові, добра і удачі.
Шановний Богдан Іванович, вітаємо вас з днем народження. Бажаємо щастя, здоров'я і всього найкращого. Вітаємо!
Шановний Богдан Іванович, вітаємо вас з днем народження.
Бажаємо вам щастя, здоров'я та мирного неба.
Вітання від групи О Р двадцять один.
З днем народження! Нехай всі ваші задуми втілюються в життя.
Бажаємо вам стабільності та благополуччя.
Бажаю вам здоров'я, успіхів та витримки.